До вашої уваги Audi Q три дві тисячі шістнадцятого року. Приїхала з Америки з незначними пошкодженнями. Вона двохлітровий бензиновий двигун має. Е, автомат. Давайте дивитися, що всередині. Електросклопідйомники, регулювання е, електричними дзеркалами, підігрів дзеркал. У нас є автосвітло, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів е, перед... Допомога при спуску з гірки. Е, Є в нас задня камера, також е, панорамний дах та люк, який можна повністю відкрити. Багажник покажемо вам. І присутня докатка. По вартості цей автомобіль коштує чотирнадцять тисяч чотириста доларів. Але не засмучуйтесь, якщо у вас не вистачає повної вартості. Звертайтесь до нас, і ми допоможемо вам оформити її в лізинг або в кредит. Сухоярська, вісімнадцять. Чекаємо тебе.